І так, виходимо на сонце.
Вартість перегляду цього відео – один лайк, один смайлик в коментарях, підписка на канал та дзвіночок.
Всім привіт, сьогодні сімнадцяте березня. Я знову на вулиці. Зараз четверта година дня, мінус десять, но тридцять три кілометри на годину вітер. І це відчувається як мінус двадцять. Так що в Канаді не так сильно грає роль, яка температура, як швидкість вітру. Того дивіться завжди на вітер. Це буде більш чесний прогноз. У нас сніг додатково трішки падав, бачите, він просто освіжився. Набагато не падав, але такі ще кучі є нормальні. Ну і ось така у нас погода. Зараз я буду йти гуляти цими вулицями і трішки вам розказувати щось корисне. В попередньому відео про медогляд я вам розповідав нашу не дуже веселу історію про те, як ми попали в кримінальний район. І у нас була неприємна ситуація з одною жінкою. Ну і не саме приємне оточення. І для того, аби ви не потрапили у таку ситуацію, я знімаю вам це відео. І надіюсь, воно комусь допоможе. Уху-ху-ху-ху. Це було холодно. О. Також. Ух. Щоб ви розуміли, який вітер. Я не знаю, що це було видно, но <laughs> це холодно, це справді холодно. Я от палець собі дістав, щоб по мобільному клацати, і я просто в нього вже дуже сильно змерз. <laughs> Це реально холодно. А сьогодні сімнадцяте березня. Також вам дам деякі поради, як знайти все ж таки житло. Хочу одразу сказати, що ці поради підходять для усіх, в яке б місто чи провінцію ви не поїхали. Вони можуть трішки відрізнятися. Для тих, хто їде в Вінніпег, у мене є бонус. Всі, хто приїде в Вінніпег, ви швидше за все від когось або з чату отримаєте ось такий скріншот, де там щось намальовано, хрестики, нулики і так далі. Якщо ви збільшуєте, сильно втрачається якість. І в деяких місцях важко орієнтуватись, де там та річка, як протикає. Я не знаю, хто створював цю карту, на що він упирався, але я рекомендую все ж таки довіритись тій карті. Я зробив просто більш зручнішу мапу, на якій буде краще видно, вона більшої роздільної здатності, вона в ейч ді якості. І ви можете збільшувати, і вам буде краще і зручніше орієнтуватися. Тому що я зробив позначки на мапі прозорими. І я думаю, що це вам буде більш зручніше. Завантажити цю фотографію ви зможете за посиланням, яке є в коментарях. В обмін на це буду дуже вдячний, якщо напишете декілька слів в коментарях. Якщо ви маєте друзів чи знайомих, які цікавляться або хочуть переїхати в Канаду, надішліть їм посилання на мій канал. У мене є детальний список відтворення покроково, що, за чим, як робити. З моменту заповнення заявки вклеювання візи, закінчуючи документами та пошуком житла в Канаді. І це ще не кінець, я буду знімати і далі корисний контент. Я впевнений, що хтось тут знайде щось корисне. І також в мене є гарна новина для вас. Ми знайшли житло. Та-дам! Шукали житло ми різними способами. Найбільше часу в пошуках житла ми провели на маркетплейсі і кіджіджі. Також ми шукали житло просто в картах, знаходили апартаменти поруч з нами. Ну, ми тут вже ходили по місцю, трошки бачили, де знаходяться апартаменти, і просто знаходили їх в Google картах. Там відкривали їхній сайт і дивилися, що в них є якесь житло. Ну, як показував досвід, всі апартаменти, які були поруч з нами, вільні були аж з червня місяця. Ну, звісно, ми ж до червня чекати не будемо. І цей варіант був на кіджіджі. Ось зараз я вам трішки покажу цього оголошення. Там п'ятсот переглядів. Також з фотографії це просто одна фотографія, не дуже великий опис, ну і мало інформації. До того всього, це оголошення висить вже двадцять чотири дні, і його ніхто не зняв. Тим більш, це класний район. Для Вінніпега класний район – це все, що безпечно, все, що не центр. <laughs> Запам'ятайте. Все, що не центр і не район там, де москалі. І ми вирішили подивитися це житло. Ми написали просто смс. Ми в більшості писали смс. Власник цього житла Джим, ось він нам відписує. Дуже коротко і зрозуміло. Подзвоніть мені. І все. Я до нього телефоную. Якось там з горем пополам ми домовляємося про зустріч на той же день на п'яту годину. Ну, ми їдемо автобусом через все місто і думаємо, який шанс того, що це просто е, старша людина, яка не вміє користуватися інтернетом, не вміє користуватися там мобільним телефоном і просто, ну, не змогла зробити нормальних фотографій, нормальне оголошення і, чи щось подібне. Шансів на те, що цю квартиру ніхто не дивився, того що оголошення просто, е, м'яко кажучи, таке підозріле, дуже мало. Але ми все ж таки спробували, що ми ж нічого не втрачаємо, окрім якихось там п'ять доларів на проїзд. І, ну, зато ми будемо спокійні і подивимося, що це за варіант. Ми приїжджаємо на місце, нас зустрічає реально старша людина. Дуже люб'язна. Він нам все показав. І житло, ну, скажімо так, ремонту декілька років там не було, але воно не в самому поганому варіанті. До того ж всього, район нормальний. Ми не побачили там ні одного бомжа, і це вже добре. Мінуси цього житла — це те, що там не свіжий ремонт, і під самими вікнами одразу дорога. Три лінії руху в одну сторону, три лінії руху назустріч. Шість рядів для авто. Ну, така головна дорога.
Головна вулиця. Це мінуси цієї квартири. З плюсів цієї квартири, що це дев'ятсот п'ятнадцять баксів за one-bedroom квартиру, де велика комора. І в ці дев'ятсот п'ятнадцять баксів входить все. Всі комунальні послуги. Ми вже дали йому damage deposit. І, по суті, ця квартира вже наша. Він вже зняв оголошення і сказав, що першого числа ми вже можемо, в принципі, заїжджати. Так що першого квітня ми вже заїжджаємо в цю квартиру. Потім знімлю огляд. Тип оренди місяць до місяця. Тобто він не хоче на цілий рік одразу договір робити. І це з одної сторони плюс, з іншої сторони мінус. Якщо ми змінюємо житло, то для нас це однозначно плюс, тому що ми йому просто говоримо, що змінюємо житло в кінці місяця, виставляє оголошення і все. Все супер. Весь цей будинок, це все кондо, це його сімейний бізнес, і вони з сином цим бізнесом займаються. Коли ми вже дали про себе інформацію, він запитав, де ми зараз проживаємо, я йому дав адресу нашого готелю, він побачив, що це в іншому кінці міста, і сказав, ви що, автобусом приїхали? Я кажу, ну так, автобусом. Він каже, о, йдемте щось там. Він сказав, і я його не зрозумів. А Вікторія каже мені, що він хоче нас додому відвезти. Я його нормально одразу не зрозумів, подумав, що навряд чи він аж прямо хоче нас додому відвезти, що швидше за все він нас веде показати парковку. І він нас просто виводить, відкриває машину і каже, ну все, сідайте, я вас завезу додому. А, і <laughs> нам було незручно, ми казали, та ні, не треба, не треба, тут зупинка через дорогу одразу ми доїдемо. Тим більше там у нас пересадка просто одна, і ми швидко пересідаємо, переходимо дорогу і сідаємо на інший транспорт і їдемо. Ну, в кінці кінців він сказав, ні, я вас все одно завезу, сідайте, поїхали. Ну і він нас відвіз ще й додому через все місто. Сказав, що це безкоштовно, він просто нам хоче допомогти. І, коротше, ось так, щоб ми не їхали з дитиною, він нас відвіз. Це класний власник, він, ну, реально добра людина. Він нам сподобався просто як людина. В мене з англійською є проблеми, але він старався нас зрозуміти по максимуму. Потім ми вже з ним через режим бесіди в перекладачу спілкувалися. Те, яка людина ваш орендодавець, це багато грає ролі, повірте. Ми дуже задоволені, що ми зустріли цього Джима, що ми поїхали. А до речі, в нього теж ось такий рам, він на такому рамі нас відвозив. Я не знаю, скільки там літрів мотор. <laughs> Но машина у нього класна. Це правда. Тепер розповім деякі поради. Всуну своїх п'ять копійок для тих, хто шукає житло. Можливо, цих моїх п'ять копійок комусь допоможуть. І так, ріелтори. Ріелтори за провінціями відрізняються. Я знаю, що ріелтори є безкоштовні, наприклад, в Онтаріо, там, в Британській Колумбії, здається, і вони вам допомагають шукати житло. І за це вони з вас нічого не беруть, а їм за це платить Орендодавець. Тому що ріелтор з ним має контракт, і у випадку, коли старі мешканці з'їжджають, він їм, він йому зобов'язаний знайти максимально швидко якихось стабільних нових мешканців. Так от, в Вінніпезі працюється трішки по-іншому. Я знайшов трьох україномовних ріелторів, всім я їм написав, і вони мені відповіли одне й те саме, що мої послуги нічого не коштують, тут трішки все по-іншому працює, ми не займаємося пошуком житла, ми можемо допомогти вам там домовитись, чи ще щось, чи вам надіслати якісь ресурси, де шукати житло і так інше, але самим пошуком ми не займаємося. Тобто вони, грубо кажучи, роблять таку маленьку допомогу. Вони вам просто скидують сайти, на яких ви можете шукати, можуть скинути вам посилання на якесь кондо, де вони чули, що приймають українців. Ну, така маленька допомога, дрібниця, але приємно. На що вони розраховують? Вони розраховують на те, що коли ви тут отримаєте піар і захочете придбати житло в кредит, вони вам допоможуть його шукати, тому що ви самі згадаєте про них, що вони вам там колись щось радили, були до вас добрі, що вони вам намагались хоч якось допомогти. І ви про це згадаєте. Вони роблять ставку на це. Але, по суті, це мало кому допомагає. Ну, можливо, комусь допомогло, особисто нам, ми і так знали, де шукати житло. Так що розраховувати на те, так як ми думали собі, що ми приїдемо за декілька сотень баксів, нам ріелтор все знайде, домовиться, візьме нас за ручку, заведе і все, ось тут живіть, ось тут те житло, в рамках якого бюджету ви шукали, я вам все знайшов, все, давайте мені там скількись там доларів, і на цьому закінчується, я вас вітаю. Ні, тут такого немає. <laughs> Можете трошки навіть розчаруватися, що у вас так не вийде. Потрібно шукати самим. Тепер розповім про проблему маркетплейсу. А проблема маркетплейсу заключається в тому, що там дуже важко додзвонитися до когось. Там взагалі немає можливості як телефонувати. Там номер телефону просто буде прихований. І варіант — це написати. І ви ось пишете: привіт, я такий-то, такий-то, мені сподобався твій варіант, як би мені його переглянути? А потім вони відписують: привіт, я лише рекламна особа, подзвони чи напиши ось тобі номер. Але проблемка в тому, що вони тобі можуть відписувати дві-три доби. Я вам зараз можу достати телефон і показати список, скільком ми написали варіантам, які нам сподобались.
Із цих всіх варіантів нам відписало менше половини. Деякі навіть не прочитали, що це наше повідомлення. Тому Marketplace — це трохи, не знаю, якась затягнута пропозиція пошуку житла, якщо чесно. Хоча у нас є знайомі, які три житла через Marketplace знайшли. Вони ж тут декілька місяців проживають. Можливо, і у вас вийде. Тепер розповім про кондо. Ви можете також шукати просто в картах, в Google картах, писати апартаменти, і вам буде знаходити будівлі. Такі там багатоповерхові можуть бути. Тут є, здається, поруч десь з поверхів дев'ять чи скільки, не знаю, можливо, ще вище. Я не рахував. Є величезне кондо, декілька будівель на купі. І ось там було житло, але проблема в тому, що воно вже також зайняте. І найближче вільне житло, one bedroom, це буде аж на червень місяць. Ну, я знаю багато людей, які, до речі, в кондо знаходять. Деякі кондо мають трошки більше ціну, але заманюють тим, що перший місяць вони вам роблять безкоштовно. Воно виходить одне на одне, якби ви просто платили навіть за той місяць, але дешевшу ціну. А так ви просто перший місяць не платите, але ви заплатите за цей перший місяць на протязі року, наприклад. Я знаю, що ці кондо бувають трохи вибагливі до своїх кандидатів, які хочуть там мешкати. Вони дуже часто можуть просити якісь підтвердження доходів, декілька чеків за останніх там два-три місяці. Е, можуть попросити вас просто заповнити заявку, щоб вони вас розглянули як кандидата. Ну, трошки такий варіант, але шукайте в кондо також. Ми вже шукали, дійшли до такого відчаю, що хотіли просто ось так, щоб я виходив, заходив просто по карті в кожне кондо, яке буде в нас, або в тому районі, де б ми б хотіли жити, і в кожному кондо підходити на ресепшн і запитувати. Тепер розповім вам про сайт кіджіджі, на якому ми і знайшли це житло. Цей сайт краще, ніж Marketplace. Так, там може бути менше варіантів, чим ви хочете в своєму бюджеті, але там немає цих так багато оголошень з підселенням. Шукаю сусіда по кімнаті, шукаю сус... ще одного сусіда, аби разом знімати житло. А в маркетплейсі цих оголошень просто купа. Ви пишете, а вам пишуть, це суборенда, чи там це ще там щось, чи це підселення, чи там вже живе хтось, а ви будете типу з ним жити, просто в іншій кімнаті. Ну, таких оголошень там дуже багато, таких приватних, від студентів, від ще когось. А на кіджіджі там набагато менше цих оголошень, і там можна одразу побачити номер телефону, одразу дзвонити напряму в той номер, який там вказано. Швидше за все, це власник. Або писати, або дзвонити, що вам завгодно, як у вас там краще виходить. Якщо є англійський, то, звичайно, одразу телефонуйте. Якщо без англійського, можна спробувати написати. Якщо не відповідають, можете набрати і сказати, що я вам написав повідомлення, я погано розмовляю англійською, чи б не могли мені відповісти, наприклад.
Щось такого. Однозначно з цих трьох способів я б на вашому випадку розглядав би всі варіанти, того що зараз шукати житло важко, і зараз дуже багато людей в березні приїхало. Якщо ви приїжджаєте у місто Вінніпег, у вас є безкоштовне житло, не розраховуйте на те, що ви висидите весь готель і в кінці тільки знімете, тому що зараз таких, як ви, дуже багато. І в кінці, коли всі будуть знімати, от тоді буде те ж саме приблизно, що зараз тут є в Вінніпезі. І нам дуже пощастило, що ми потрапили на цього Джима, що це оголошення було страшне. Реально, дякуючи Джиму, дякуючи тому, що він не вміє цим користуватись нормально. Точніше, він же людина у віці, і йому, ну, трохи він погано вже бачить, і в нього трошки трусяться руки. Через те йому, швидше за все, було важковато багато там писати в тому оголошенні чи ще щось. І таке в нього оголошення було. Того можна сказати, що нам пощастило. Не затягуйте до останнього дня. Якщо ви знайдете на п'ятий день житло в Канаді, з'їжджайте в той п'ятий день, якщо це вже вільно. Або, не знаю, давайте депозит якийсь чи ще щось, якщо він згідний чекати ще там вас трошки. Щось таке робіть, бо буде дуже багато людей шукати житло, і це шансів у вас буде все менше і менше з кожним днем. Один ріелтор нам ще відправив два сайти для пошуку житла, якими ми вже не встигли скористатись і навіть не переглядали, які там є варіанти. Всі посилання разом з маркетплейсом кіджіджі, посиланням на мапу Вінніпегу, все це залишиться внизу в описі під цим відео. Відкривайте опис, там ви знайдете корисну інформацію. Надіюсь, що це відео вам було корисне. Підписуйтесь, не забувайте ставити лайки. Мене це дуже сильно мотивує. Зустрінемось в Канаді.